Кожен виступ – це окрема історія, розказана мовою руху. Складні стрибки, оберти та ковзання вимагали максимальної концентрації, витримки й точності. Саме так на льодовій арені «Айсберг» вихідними відбулися всеукраїнські змагання з фігурного катання «Кременчук Вінтеркап двадцять двадцять п'ять».
На сьогоднішні змагання, які ми проводимо у вас на льодовій арені «Айсберг», приїхало більше ста двадцяти шести дітей. Це Одеса, Харків, Дніпро, Київ, Олександрія. Вікова категорія у нас із чотирьох років. Є одна маленька спортсменка і необмежений рік. Не, тобто ми не обмежуємо, так як це всеукраїнські відкриті змагання, це не є Кубок України.
Для одних спортсменів ці змагання стали першими у житті, для інших – можливістю підтвердити свій рівень і здобути новий досвід. Та незалежно від віку, в кожного була єдина мета – показати свої здібності якнайкраще.
Це вже не в перший раз наша льодова арена «Айсберг» приймає це змагання, і це означає, що в нас є такого рівня спортивна інфраструктура в місті і в регіоні, яка дозволяє проводити такі змагання найвищого рівня, чим не можна не пишатися. Я дуже вдячна батькам за те, що вони залишаються жити в Україні, приводять дітей на спорт, за те, що діти розвиваються, тому що це все про характер, про наш український характер, про перемогу, про впертість, про гідність. Вони всі молодці.
Усі виступи супроводжувалися щирими оплесками глядачів, адже за кожним номером – години тренувань, наполеглива праця та віра у власні сили.
Я займаюся вже два роки. Мені дуже сподобалось виступати. Все гарно, все, всі подяки. Я виступала, мені дуже сподобалось. Багато накидав іграшок і багато цукерок.
На завершення змагань усі учасники Кременчук Вінтеркап двадцять двадцять п'ять отримали кубки й медалі, а також приємні подарунки від спонсорів турніру.
Сьогодні компанія приготувала дуже гарні подарунки кожному з учасниць. Комплекти для діточок різної вікової категорії. Це гелі для душу, скраби, крема для тіла, те, що вони зможуть застосовувати в повсякденному своєму житті. І я сподіваюся, що кожному це буде до вподоби.
Саме такі змагання не лише відкривають нові імена, а й надихають спортсменів рухатися вперед, удосконалювати майстерність і прагнути до нових перемог на великій спортивній арені. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.